У нас в гостях Роман Филипів, депутат Львівської обласної ради, військовослужбовець 125-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Слава Україні, пане Романе.
Героям слава.
Це ж не перша сесія обласної ради за час повномасштабного вторгнення. Звідки такий інтерес саме на цій сесії до депутатів обласної ради? Повістки можна було вручити і раніше.
Ну, я маю великі, якби, сумніви стосовно практичної значимості цих подій, пов'язаних із врученням повісток <clears throat> депутатам обласної ради. Але я думаю, що тут вже далі буде робота і для представників вашого цеху, і для громадськості. Ну, бо повістки то вручили, а далі цікаво довідатися, хто прийде, хто пройде медкомісію, хто має ці підстави на відстрочку, оті 50%, про які говорив пан Тіщенко, хто не має, чим справа закінчиться.
Угу.
Ну, бо так, знаєте, хто мені телефонував, хто мені писав, то перші слова починалися приблизно «класне шоу».
А вам повістку вручили?
Мені вручили повістку, але, на жаль, я не зможу завтра відвідати територіальний центр комплектування, бо відправляюся в район виконання завдань, точніше, повертаюся туди.
Давайте порахуємо. 34 депутатам, якщо не помиляюся, вручили повістки сьогодні. Зазвичай в сесійній залі більше чоловіків. Чому не було інших депутатів?
Ну, я би не сказав, що це вручення повісток, про це було відомо, до речі, заздалегідь.
Так, власне, про це було відомо заздалегідь.
Так, я не впевнений, що воно вплинуло на явку чи не явку. Тобто сьогодні, по-моєму, зареєстровано було там 55, біля 60 депутатів. Тобто це така середньостатистична кількість депутатів, які останні сесійні пленарні засідання присутні в залі.
Угу. А як щодо тих депутатів, які від початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, згодом вони написали заяву про складення депутатських повноважень, де-факто вони не є депутатами, але їм ці повістки якось теж будуть за кордон пересилати?
Ну, я не знаю цих деталей, важко мені сказати. Ну, сумніваюся, що їх будуть там шукати за кордоном, дехто в Сполучених Штатах Америки. Я так розумію, що де повістка дійде, дасть Бог, після нашої перемоги.
Яка частина депутатів обласної ради на сьогодні є військовослужбовцями Збройних сил України?
Я почув цифру 13, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, напевно, що так і є. Ну, це достойно, це такий достойний показник для Львівської обласної ради, насправді.
Ви знаєте ситуацію із середини в Збройних силах України. Яка ситуація із мобілізаційною кампанією на Львівщині, якщо вже і депутатам повістки роздають?
Мені важко говорити про те, яка ситуація стосовно мобілізації, але я точно можу сказати, що ці процеси необхідні, що ці процеси незворотні, що ці процеси викликані тими подіями, які зараз мають місце на фронтах. Ну, погодьтеся, подумайте, і про це нехай подумають усі. Майже півтора року війни. Ну, за цей період часу люди реально втомилися. Навіть якщо, ну, в першу чергу це втрати, це поранені, це, на жаль, безповоротні втрати. Але з іншої сторони, це втрата боєздатності в багатьох підрозділах, в тому числі і через морально-психологічні показники, в тому числі і через стан здоров'я і травмування. Багато різних причин, які зумовлюють необхідність поновлення військових формувань новим особовим складом. Тобто це, ну, до цього потрібно відноситися з розумінням і усвідомлювати, що, на превеликий жаль, ця війна буде торкатися ще багатьох і багатьох людей.
Як виглядатиме далі процедура? Депутати підуть хтось на медкомісію, хтось просто уточнить дані, хто батько там трьох дітей, п'яти і так далі, уточнять. А якщо виявиться, що депутат має можливість служити, то він відправляється на навчання і за загальною процедурою опиняється на навчальному процесі і згодом на виконання бойових завдань.
Я думаю, що так би мало бути. Відповідні проходження відповідних навчань, як цього вимагає законодавство, і, зокрема, внесення зміни до закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Ну, а вже потім, відповідно, по нарядах відправлені в ті військові частини, куди, власне, територіальний центр і має відповідні наряди.
Чи відомо вам випадки про подібні вручення повісток в <clears throat> парламентах обласних чи міських на інших територіях України?
Я цими питаннями не цікавився, ну, але заради справедливості варто сказати, що, я думаю, цим можуть і маніпулювати в контексті якихось політичних ігор, в контексті якогось впливу на депутатів. Тобто на це все потрібно дивитися, ну, не так вже й однозначно. От такий жест доброї волі, там всі показали приклад, як роздавати повістки в сесійній залі, як отримувати повістки в сесійній залі. Є багато підводних каменів. Повторюю ще раз, це і буде видно з того, хто пройде оці медичні огляди і чи опиниться він в Збройних силах України де-факто, а хто ні. Ну і, звісно, напевно, що в цих моментах є якісь моменти політичного тиску, принаймні можуть бути.
Про який ви політичний тиск маєте на увазі?
Ну, знаєте, на війну не дуже поспішать. Ми ж розуміємо, що це не строкова служба, там, не знаю, скільки років назад, чи будь-яка інша служба, яка, ну, не пов'язана з безпосереднім ризиком для життя і здоров'я. Це війна. І на війну, ну, не дуже хочеться йти. І якщо не дуже хочеться йти, ну, то, може, варто про щось там домовитися, бути більш лояльними в контексті там якихось питань, ще чогось.
Давайте про лояльність на завершення. Львівська обласна рада останнім часом опинилася без керівництва після того, коли звільнили Ірину Гримак, виконувачем обов'язки став Євген Гірник. Але минулого тижня ми несподівано довідалися, що він теж написав заяву, бо за станом здоров'я не може виконувати ці обов'язки. Як далі будуть розвиватися події, бо поки що крісло біля першого заступника вільне, коли наступна сесія і хто його займе?
Ну, немає на то ради. Функції обов'язки голови буде виконувати єдиний представник з центральної президії, хто там зараз залишився, це заступник Юрій Холод, аж до того моменту, поки депутати не зможуть обрати голову обласної ради. Зрештою, перший заступник ще залишається першим заступником, бо сьогодні його заява була розглянута, але не знайшла підтримки в сесійному залі. Я думаю, що перший заступник повинен все-таки, бажаємо йому, звичайно, здоров'я, щоб він виздоровів і, напевно, щоб розповів про ті мотиви, які його спонукали до таких рішень. Можливо, депутати погодяться, так би мовити, його відпустити. Ну, а наразі ми маємо першого заступника, маємо заступника, от і вони будуть виконувати відповідні посадові обов'язки і відповідні функції. І потрібно розуміти, що закон України про місцеве самоврядування для того, щоб, ну, припустимо, обласна рада все-таки погодить, так би мовити, відпустити першого заступника, ну, то потрібно шукати голову, бо тільки голова може внести кандидатуру там наступного першого заступника чи заступника голови обласної ради. Цим питанням приурочена увага депутатського корпусу. Я от повернувся буквально там декілька днів назад з району виконання завдань, і я про це сьогодні говорив на сесії. Нічого не існує, тільки там 6 плюс 9 плюс 6 плюс 6, і знаєте, так, 43 мінус дорівнює там.
Голоси рахуються.
Так, звичайно, рахуються голоси, щоб досягнути цієї цифри 43. Я сьогодні говорив про те, що, напевно, про інші речі треба думати. Про підтримку військових, про нові програми, про виконання бюджету, про нові підходи для управління комунальними закладами. Про це ніхто не говорить, це от 43 голоси.
Закрите питання із керівником. Ми з вами змоделюємо ситуацію. Євгеній Гірник залишається на лікарняному, у нього ви не відпускаєте його як депутатський корпус із першого заступника, але він однозначно у будь-якому випадку не може виконувати цих завдань. Юрій Холод сьогодні першим із депутатів заявив про те, що йде до військкомату. Моделюємо так ситуацію, що він придатний і йде виконувати обов'язок захисту батьківщини. Що тоді відбувається із президією, хто буде керувати найбільшим парламентом області?
Видається, що він би мав бути заброньований як заступник голови обласної ради. Так видається. Звичайно, що це його може бути добровільне бажання, і навіть якщо він має бронь, то може піти до війська. В такому випадку, я думаю, що ну, закон України про місцеве самоврядування нічого іншого не каже, ніж те, що треба обирати голову. Але, знаєте, це якось так драматизується це питання. Знову ж таки, багато хто хоче. Та зібралися і подивилися, хто може цим процесом керувати.
Восьме демократичне скликання Львівської обласної ради має усі шанси увійти в історію як абсолютно бездарне. Абсолютно бездарне. Я в цю історію точно не хочу вляпуватися.
Тобто ви не претендуєте на голову обласної ради?
Я жодних переговорів стосовно себе не веду. Ну, воно мені і не випадає зараз вести, тому що діючий військовослужбовець і не демобілізований. Ну, тобто варіантів як таких в мене на даному етапі принаймні немає. Але з тих, що зараз претендують, так би мовити, на цю посаду, від жодного я не почув, що от ми плануємо розглядати от такі програми нові. Бо ті програми, які зараз діють і по яких виконується бюджет і все інше, та я б їх пам'ятаю ще з 2017-2018 років, коли я працював в обласній військовій адміністрації, в обласній державній адміністрації в той час на посаді заступника і ще розробляв ці програми. Ну, що ми такі геніальні були, що в 2018 році знали, що буде в 2023-му? Та ні, там багато чого потрібно усучаснювати і, так би мовити, удосконалювати на теперішні вимоги часу. Тут про це треба говорити, що буде з комунальними закладами. Я вже на засіданні голів фракції казав, та ми скоро програємо повністю конкуренцію місту Львову, я говорю про обласні медичні заклади. От їх треба реформувати. Абсолютно про це ніхто не говорить. Хто буде говорити про ці предметні речі, от з тим і будемо спілкуватися стосовно можливості очолити обласну раду.
А з ким із претендентів на голову обласної ради ви мали розмову?
Ну, я думаю, що це не таємниця, які там переговори проводили і так далі. І я не збираюся, значить, з кущів там голову висовувати і казати, я нічого не знаю. Наскільки я розумію, що на це претендує керівник фракції «Голос» Ростислав Довбуш. Я з ним розмов жодних з цього приводу не мав. І він і не ініціював, ну і мені якби це не потрібно. А чи на це претендує там, припустимо, Юрій Холод? Я з ним розмову мав, але ми не рахували голоси, ми так от чисто в коридорі обласної ради зустрілися. Він каже, я на це не претендую, мені це не потрібно. От. Та й, в принципі, більше ні з ким розмов у мене не було.
Ви зазначили про те, що обласна рада мало уваги приділяє питанням військовим, але натомість сьогодні було прийнято рішення щодо безпілотників, виділено кошти. Що, на вашу думку, станом на зараз обласна рада може ще зробити для того, щоб розглядати питання, потрібні для військових, для збройних сил?
Я дуже тішуся, що це рішення було прийнято, бо я, вирушаючи, сідаючи в потяг там з іншого регіону, не буду казати, якого, в якому я зараз несу службу, перетелефонував тут до колег і до Богдана Галюка, військовослужбовця 125-ї бригади, і до Олександра Ганучина, військовослужбовця 103-ї бригади, і запропонував їм таку ідею. Поки їхав потягом, то вони вже її так розгорнули на повну, і дуже приємно. Я думаю, що сьогоднішня сесія, от ключове, це 40 мільйонів для 8 військових формувань для закупівлі цих безпілотників. Це просто архінеобхідно, архіважливо зараз на фронтах.
Я думаю, що цю лінію потрібно продовжувати, бо кошти від перевиконання бюджету будуть. Так, якщо я подивився по розпорядженнях начальника обласної військової адміністрації, то там зміни до бюджету вносяться кожного тижня. Ну, про що це говорить? Напевно, щось не так планують, або не знають, як це має бути, або десь є різноманітні бачення тощо. То я думаю, щоб цих бачень стало менше, є війна, є військові формування, є військо України. Оце зараз пріоритет номер один.
Будемо з вами разом спостерігати за тим, як розгортатимуться події в обласній раді. Хто його зна, може, після роздачі повісток у вас побратимів на фронті побільшає. Роман Филипів, військовослужбовець 125-ї бригади сил територіальної оборони, депутат Львівської обласної ради, був у цій частині програми. Не перемикайтеся, ще будемо мати гостей з обласної ради, але говоритимемо про розвиток освіти.